Вітаю фермерів, хліборобів України. Е, Хочу показати один із способів обробки е, землі по кукурузі, яка от буквально, ну, неділю назад е, тільки була збір урожаю. Отака вона стоїть там. Кукуруза, кукуруза. Е, значить, зараз ми працюємо тут по діагоналі. Невеличка діагональ в одну сторону. Ну, от виходить така, така у нас картинка. Є невеликі грудочки за колесами трактора. Ну, а в принципі, тут буде робитися як? Ще одна буде по діагоналі, тільки в іншу сторону. Ще одна обробка цими ж дисками. І потім боронування і посів. Це вже такий, такий метод провірявся і дало непогані результати. Тоді, як я сіяв соняшник після кукурудзи, він дав прекрасний урожай. Кра- краще, ніж на інших полях. Ну, я думаю, що в принципі для першого проходу дисками досить непогано. Воно ще земля трішки сирувата. От, тому, тому, можливо, от через деньок, там як воно підсохне вверх і знизу трошки буде сухіше, то і робота буде ще краща. Ну, ми працюємо тут е, трьохрядними боронами П П чотири фірми «Восход». Е, тут їх е, така є відмінність від інших е, диск, дискових борон, що глибина регулюється на колесах, а не вуглом атаки. Тому що от при цьому режимі, при цьому, при цій обробці нам потрібно маленька глибина, нічого зараз уже весною лізти туди глибоко і, і прибирати вологу, яка потім висохне у цьому обробленому шарі. Зараз треба працювати, ну, до десяти сантиметрів. А прості борони, де глибина регулюється вуглом атаки, вони цього не дозволять зробити. Ну, от така, от така на сьогодні робота. Я думаю, в принципі, задовільна. Ще одна обробочка по другій діагоналі, боронування обов'язково і посів. І будемо сіяти соняшник. Бажаю, бажаю і здоров'я, і миру, і гарних врожаїв. Будьте здорові!